Україна випереджає Росію у війні далекобійних дронів. Сили оборони у липні запустили по Росії більше далекобійних дронів, ніж будь-коли раніше. Докладніше далі. Як повідомляє Forbes, у липні Росія запустила по території України 426 безпілотників типу «Шахед». За той самий період Україна завдала удару у відповідь, застосувавши понад 520 безпілотників. Зазначається, що українські дрони завдають більшої економічної шкоди нафтопереробним заводам та іншим об'єктам РФ, адже в окупантів слабший захист. Завдяки цьому Україна, можливо, отримує перевагу у стратегічній війні дальніх ударів безпілотників. Окрім цього, зазначається, що у перші місяці повномасштабного вторгнення РФ використала більшість своїх запасів балістичних і крилатих ракет великої дальності. Попри те, що з того часу їх виробництво зросло, Росія, ймовірно, випускає ракети приблизно з тією швидкістю, з якою вони виробляються – близько 120 ракет на місяць. Однак більша частина російської ударної сили далекого радіусу дії зараз у формі безпілотників. Основною зброєю РФ є розроблені в Ірані безпілотники серії «Шахед», відомі в Росії як «Герань», які легко виробляти і коштують вони лише 20 тисяч доларів, порівняно з мільйоном і більше доларів за ракету. Приємно відзначити, що останнім часом Росія стикається з численними атаками дронів, які спричиняють значні пошкодження інфраструктури. Дрони використовуються для цільових атак на військові об'єкти, склади, а також інші стратегічно важливі місця. У деяких випадках вони спричиняють пожежі, вибухи та інші руйнування. Це створює значний тиск на російську систему протиповітряної оборони та змушує російську владу переглядати підходи до захисту своїх об'єктів. Днями з'явилася інформація щодо того, що Росія почала використовувати два нових види безпілотних літальних апаратів. Нові дрони було виготовлено з пінопласту та фанери. Окрім цього, вони оснащені камерою і сім-карткою українського мобільного оператора. Це дозволяє передавати дані і зображення російським військовим. Але важливим є той факт, що в Україні останнім часом також збільшили вітчизняне виробництво дронів. Зокрема, українські розвідники вже завдавали ударів по військових об'єктах на території Росії за допомогою своїх дронів.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.